Найтеоретичніший слайд з нашої з вами взаємодії. Він не повний, його можна ще доповнювати, але найтеоретичніший, тому що тут ледве не найбільше саме про логопедію. Вважається, що основними напрямами в роботі логопеда є ось такі чотири напрями. Ми можемо їх розширювати, тому що, наприклад, консультативний і просвітницький ми можемо розділити як дві категорії. Чи ми можемо, наприклад, додати сюди ще й навчальний компонент, розвивальний компонент. Але якщо говорити сугубо про логопедію, то ось тут і не багато, і не мало, але дуже широко і по суті. Напрями роботи логопеда. Діагностичний – це вміння визначати, що ж з дитиною, чи з підлітком, чи з дорослою людиною, ну, по суті, не так. Діагностувати. Діагностувати і диференційна діагностика. Дитина не вимовляє звуки. Чому? Чому вона їх не вимовляє? Що є причиною? Тобто диференційовувати одне мовленнєве порушення від іншого. Наприклад, дизартрію та ринолалію, умовно кажучи. І ось цей діагностичний, він носить в собі розшифровку. Це первинна діагностика, коли до мене вперше приходить дитина чи дорослий, і я бачу вперше, чи коли я читаю те, що написав психолог, невролог, вихователь дитячого садочку, психіатр і я, читаючи інформацію, уже собі підозрюю, а що ж це в дитини? Чи тоді, коли я спілкуюсь один на один з батьками, не бачачи дитини, чи по телефону приймаю запит батьків, не бачачи дитини, але вже як нібито заочно діагностую, як нібито уже підозрюю, що швидше за все у дитини ось це. Відповідно, якщо мені батьки говорять, що дитина відкриває рота, витягає язичок, але він у неї сам по собі вправо чи вліво, як нібито просувається. І ми говоримо дитині: тримай язик рівно, вона його тримає, а він потім сам по собі. То я буду підозрювати, звичайно, що тут іде мова про щось дизартричне, швидше за все, точно про інервацію. Первинна діагностика. Поточна діагностика – це тоді, коли я вже, можливо, працюю з дитиною, у нас з нею вже йде там якесь третє, п'яте заняття, і я паралельно за нею уважно спостерігаю і відмічаю собі певні якісь елементи її поведінки, реакцій, мовлення, які я пропустила. Тому що, наприклад, мало в мене часу було для первинної діагностики, чи які з'явилися, їх раніше не було.
Чи які не проявилися, тому що дитина сиділа дуже зі мною чемна, вона гарно себе поводила, бо я для неї була якась нова тьотя. А тут на п'ятому занятті дитина вже показує себе справжню, і я вже можу побачити певні якісь особливості її характеру. Тобто поточна діагностика в процесі. Чи поточна діагностика – це може бути, коли ми спостерігаємо за колективом дітей. Якщо я логопед в дитячому садочку, я дивлюсь за дітками і паралельно з тим, що за ними спостерігаю, відзначаю не лише про мовлення, а про комунікацію таких дітей. Ну і безпосередньо динамічне вивчення. Це в процесі нашої цілеспрямованої, довготривалої, організованої роботи логопедичної. І недарма у нас в форматі табличці, і я думаю, що ви для себе вже зрозуміли, що потрібно робити, і я думаю, що ви собі на ваших аркушах паперу вже відзначаєте. Знаю, вмію, потрібно підвищити рівень. Якщо я знаю, що я шикарна в первинній діагностиці, але динамічне вивчення мені скучновато, то як я можу себе зацікавити, щоб замість того, щоб ставити той звук, автоматизувати той звук, дивитися ще й на поведінку, дивитися ще й на те, як дитина одягається, роздягається. Тобто, що я знаю і як я можу це використовувати, що я вмію і як я можу це використовувати, а де я собі чесно віддаю звіт, що у мене прогалина, де потрібно підвищити. І в якості домашнього завдання, якби я з вами працювала як психолог чи як коуч з розвитку логопедії, то я дала б вам завдання до тих пунктів, де ви собі зазначаєте, потрібно підвищити, подумати, де я можу це підвищити. Яку книжку придбати, яку статтю почитати, який курс подивитися, яку тему з логопедії згадати, який, можливо, тренінг-вебінар пройти, що я можу підвищити, і я знаю, де я це візьму. І просто, о, конспект, вивчала давним-давно, забула. Чи ой, я ж придбала собі той журнал і ще жодного разу не відкривала. А де, я не знаю. І тоді, якщо я не знаю, то де я можу дізнатися? А дізнатися я можу просто у Гугла запитати, запитати у колег, запитати у викладачів, запитати в одногрупників. Я щось не розуміюся, наприклад, як ставити звуки. Шановні, ви розібралися? Так, я розібралася. Підкажи де, або навчи мене, або поділись досвідом. Другий напрям корекційний. Зазвичай це корекційний вплив саме на мовленнєву діяльність, яка включає в нас і розуміння мовлення, і використання мовлення, яка вивчає у нас і звукову мову, звуконаповнення, або, іншими словами, складову структуру слова, І про лексику, розуміння використання, про граматику, лексика іменника, прикметника, числівника, дієслова. І виявляється, що тут дуже багато всього, але щось я й так знаю. Мені не треба розбиратися з категоріями іменників, бо я гарно вчилася в школі і ще з 9 класу пам'ятаю це все. Відповідно, тут я прекрасно знаю. А от, наприклад, які звуки існують в українській мові і де там вони творяться, ось це я знаю, що відстаю. Відповідно, де я можу взяти ту табличку і де я можу її повісити в своєму кабінеті, чи покласти, чи в телефон завантажити, щоб вона для мене була підказкою. Тому що не обов'язково знати все на пам'ять, можна знати, де цим скористуватися. І корекційний вплив, крім саме мовлення і комунікації, на навчально-пізнавальну діяльність дитини, тому що ми знаємо, що увага, яка скаче, впливає на мовленнєві процеси. Недостатній об'єм пам'яті вербальної впливає. Порушення зорового гнозису впливає. І, відповідно, корекційний компонент – це і корекція мовлення і комунікації, відповідно до того чи іншого мовленнєвого порушення. І корекційний компонент – це і про пам'ять, увагу, посидючість, можливо, уяву, можливо, мисленнєві процеси. І теж, будь ласка, для себе зазначте, що я вже знаю, що я вже вмію, де я вивчаю, тобто в мене є якісь матеріали, а де навіть і не підозрювала, що мені треба ще й з пам'яттю розбиратися. Добре, що прийшла на цей вебінар, треба це там десь подивитися. Чи, можливо, знайти собі в пару психолога, з яким ми будемо разом вести одну й ту саму дитину. Я буду логопедичний компонент підтягувати, а психолог буде вчити дитину гарно сидіти за партою і слухати, що логопед буде говорити, які інструкції давати. Аналітичний – це про аналіз, це про вміння помічати, робити висновки, причинно-наслідкові зв'язки. І ось цей аналітичний – це не про аналітику як таку, а це теж про достатньо високий рівень знань. І цей аналітичний компонент – це про аналіз, що я буду давати дитині для того, щоб її обстежити. З того, що батьки мені розповіли, який із моїх матеріалів я відкладу, бо це не потрібно. Якщо дитина не користується мовленням, то мої шикарні ілюстрації до казок для перевірки зв'язного мовлення мені не треба. До цього просто не дійде черга. А от на звукову мову мені потрібно якісь простіші, реалістичніші зображення, тому що дитина прийде і там підозра ще й на інтелектуальні особливості, тобто аналіз того, що я буду дитині давати. Крім того, аналіз того, що відбувається в процесі взаємодії з дитиною. Аналіз того, як писав хтось із вас, чому у дитини Повільні результати. Це я не так працюю, не ті завдання даю, їх забагато, дитина втомлюється, чи замало, дитина на розслабоні, чи це я не пояснюю батькам важливість виконання домашніх завдань, чи це дитина не розуміє. Тобто аналіз – це і про мене, і про дитину, і про сімейну систему, і про нашу взаємодію, і про те, що з дитиною відбувається. І, крім цього, це аналіз і оцінка, наскільки методи, форми, методики, які я використовую, дидактичний матеріал, зміна завдань, які я пропоную дитині, наскільки вони дієві, наскільки вони допомагають. Тобто і аналіз впливу моєї корекційної роботи, і співпраці моєї з іншими фахівцями, з якими взаємодіє дитина, чи з вихователем, чи з репетитором з української мови, і чи є в нас ця взаємодія. І це все про аналітичний. І знову ж таки, що я знаю, що я вмію, де мені потрібно підвищити рівень, а де я розумію, що це не моя зона компетентності, і тоді який фахівець може стати мені помічником, контакт з яким фахівцем мені потрібно налагодити. І консультативно-просвітницький. Консультативно-просвітницький – це про безпосередньо спілкування з батьками, коли мені потрібно пояснити, що з дитиною, до чого це може призвести, на що звернути увагу, як можливо організувати домашню взаємодію з дитиною. Це і консультації фахівцям, які теж працюють з дітьми. Я логопед, і я хочу розповісти вихователям, які краще там, читати казки дітям, як краще використовувати, наприклад, ліплення, що ми можемо ліпити не аби що, а букви. І таким чином у нас і дрібна моторика розвивається, і вже готуємо дитину до навчання в школі. Чи, наприклад, я як логопед хочу повідомити педіатрам, на що треба звернути увагу у малявочок до, наприклад, 1,5 років, на які мовленнєві особливості треба звернути увагу, щоб педіатри розповідали про це батькам. Ну і безпосередньо просвітницька діяльність, яка передбачає сьогодні соціальні мережі, можливо, ви захочете писати серію постів про норми розвитку, чи, можливо, ви захочете проводити прямі ефіри, чи, можливо, ви захочете пропонувати артикуляційні вправи для повторення з дітками вдома. Тобто це і просвітницька діяльність загалом, це можуть бути брошури для школи чи для дитячого садочка, це можуть бути певні дошки, певні стенди, які можна використовувати. І знову ж таки, знаю, вмію, потрібно підвищити рівень. І якщо три попередні пункти, вони є обов'язкові для логопеда, то ось цей четвертий, він нібито з одного боку не обов'язковий, але, як показує практика, то на сьогоднішній день, як мінімум в останні років 5+, набуває все більшої і більшої популярності. Будь ласка, поставте зараз плюсики в чат, що тут вам зрозуміло, ви для себе зорієнтувалися і для себе визначили, де у вас зрозумілі вам моменти, елементи, де вам потрібно підтягнути, і що ви зрозуміли, яким чином ми можемо підтягувати. І що це може бути як самостійно, так і організовано. До прикладу, я коли вчилася, в мене була моя одногрупниця, яка не розуміла свої конспекти, і ми з нею сідали разом пити чай, я читала її конспекти і їй переказувала своїми словами. Таким чином я тренувала, дякуючи їй, зараз ось вебінари проводжу, своє вміння пояснювати один і той самий матеріал іншими словами. Вона ж тренувала своє вміння розуміти, запам'ятовувати на слух. І кожен був у нас в своєму виграші. Так, думаю, що ті, кому важливо, встигли зробити скрін цієї таблички, і ми